Вітаю всіх! Як енергії аркану короля вогню будуть впливати на нас сьогодні, 29 червня 2024 року? Сьогодні лідерські ділові якості та абсолютна впевненість у своїх силах будуть давати відчуття, що всі перепони ми можемо здолати. А ще буде сильне бажання все контролювати і керувати оточуючими. А прямолінійність і бажання сказати всім і все, все ж таки варто трішки притримати, бо, можливо, не всім все потрібно знати. А для когось, може, взагалі ваша думка не цікава. Тож наш блискавичний розум сьогодні варто контролювати. І, можливо, сьогодні не варто відстоювати свої права, бо ви їх і так заслужили і володієте ними. Краще розподіліть свою енергію і направте її на реалізацію, на свої досягнення. Енергії короля вогню пов'язані зі знаком гороскопу Лев, тому сила нашого проявлення, любов до життя, оптимізм, щедрість будуть давати нам натхнення і творчість. На роботі у бізнесі для тих, хто має свою справу, можливо, сьогодні варто заявити про свої амбіції, реалізувати свої задумки. Це взагалі-то день успіху у ваших справах. Тож докладайте зусиль, щоб отримати свій успіх, проявіть свій організаторський талант. В особистих стосунках, якщо у дівчаток буде знайомство, то це гарні перспективи на розвиток стосунків. Для тих, хто у парі, бажано проявити відповідальність, порядність, активно висловлюйте свої найкращі почуття. Як порада на сьогодні, ми всі знаємо, що життя – це театр, де потрібно презентувати себе. Бажаєте бути у центрі уваги? Дійте. Сьогодні обставини благосприятливі для нас. Тож прикладайте зусилля, твердість, якщо хочете у своєму житті чогось досягти. Але насамперед розставте пріоритети. Спочатку визначіться, що насправді вам потрібно для щастя. Обміркуйте свою стратегію. Ми знаємо, що насправді саме цінне те, чого ми самі досягли. Тож свідомо ставте свою мету і досягайте. І ще важливо у цей день: не перевищуйте свої повноваження, правильно розподілюйте свої сили і енергію, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: розширюйте свої можливості, шукайте нові перспективи для свого розвитку. Миру вам і гарного дня!